Вона на нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом 3,5 років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали. Пусть до цього! Є! Ми хочемо зайошний союз! Є! Ми українці, європейська нація, і ми будемо боротися за нашу майбутнє, а Україна це! Україна це! Євро! Україна це! Євро! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися сочки! До речі, ми... Народу, вони на тягнуть знову ж таки В репресії, Часи сталінізму, найпрештує теперішня банда. Тут організовує сталінізм, чи не так? Ви подивіться, що вони роблять ці неїдники. заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке, то що в тричі сьомий рік люди і ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей активістів майдану тілися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить. Так да? до да! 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 перемоги це значить підписання Асоціації з Європою. Так Оце це є перемога і ті відповідати. Obrigado.